Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливе і такі, знаєте, практичні поради сьогодні будемо давати. Будемо обговорювати програму «Є-відновлення». Що робити людям, в яких пошкоджене житло, куди звертатися, який механізм взагалі, як він працює і чи працює. І перший крок, який має бути, про це сьогодні будемо говорити в студії з Катериною Карповою, головним спеціалістом відділу з питань нотаріату міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю вас, Катерино.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли, тому що тема надважлива. Так, ще два роки по тому навряд чи хтось міг подумати, що ми будемо говорити про таке у студії, про відновлення нашого житла, яке пошкоджено, так, пошкоджено внаслідок ракетних обстрілів, внаслідок прильотів і таке інше. Сьогодні і Одеса теж серед тих міст, де кількість такого житла, на жаль, тільки збільшується. І ми розуміємо, що тут має бути якийсь алгоритм. Знаєте, сьогоднішня наша задача, щоб ми дали людям зрозуміти, що вихід є, що програма працює. Так, можливо, не так швидко, як би хотілося б, і на наступний день людина квартиру не отримає. Але є певні кроки, які мають робити люди, в яких пошкоджено житло внаслідок обстрілів. Давайте по порядку.
Давайте. Ну, по-перше, я би хотіла зазначити, що це урядова програма «Є-відновлення», яка була розроблена урядом для того, щоб дійсно власники житла, житла, яке було знищено, зруйновано або пошкоджене, отримали грошову компенсацію від держави. Також хочу зазначити, що за власною ініціативою нашого президента Володимира Зеленського була ініційована програма «ЄОселя». Це, ну, ви чули, стосовно, ну, скажімо так, кредитування житла для певних осіб. Але сьогодні про є-відновлення, і що хотілося б зазначити, що якщо ви є власником житла, яке було знищено, зруйноване або пошкоджено у наслідок ракетної атаки або прильотів, те, що, про що ви зазначали, що вони потрібно робити та куди йти для того, щоб отримати компенсацію, для того, та для того, щоб пройти всі кроки за цією програмою. По-перше, що їм потрібно, це надати, подати заявку у портал «Дія» у розділі, який відповідає щодо знищеного або пошкодженого майна, тому що саме так воно поділяється за відповідним законом.
Угу.
Також це майно, на яке подається заява, воно, воно право власності повинно бути зареєстровано у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо воно не зареєстровано, воно реєструється, да, з відповідних, з відповідними кроками. А також після того, як ця заявка передається до компетентної комісії, яка утворюється органом місцевого самоврядування, вже проходять етапи розгледення, да, цієї, цієї справи та підтвердження факту пошкодженого, знищеного та відповідних висновків та рішення. Після того, як видається відповідне рішення. На підставі цього рішення людина отримує житловий сертифікат. Що таке житловий сертифікат? Це електронний документ, на якому заброньовані грошові кошти, відповідно до того, як розглядала комісія, то при, ну, були відповідні розрахунки. Та за ці кошти вона може придбати нове житло на відносно безпечній території нашої держави, нашої країни, нашої України.
Яка кількість цього сертифікату, яка кількість коштів на цьому сертифікаті?
Це дуже різні суми, все залежить.
От хотіла спитати, да, це ж треба наголосити на тому, що це, наголосити на тому, що це диференційована сума, так? Тобто це залежить від того, яке було житло, який рівень пошкодження, чи воно знищене повністю, чи воно там підлягає відновленню, чи не підлягає відновленню.
Так.
А, ну, певне, що це індивідуально, так? Тобто кожного індивідуальний підхід, але все ж таки від і до.
Наразі це може бути як квартира, це може бути як житловий будинок, це може якийсь бути інший об'єкт нерухомого майна, але це повинно бути житло. Зараз є вже певні обмеження щодо метражу, ну, цього майна.
Угу.
Це, якщо не помиляюсь, там двісті квадратних метрів стосовно житлових будинків та сто п'ятдесят, мабуть, ну я можу помилятися стосовно квартир, але це потрібно перевірити, тому що наразі це зміни от тільки-тільки були недавно внесені урядом.
Угу. Угу. Ну так, там постійно, цей документ постійно видозмінюється, я це знаю, тому розумію вас.
Так.
Тобто, якщо ситуація така, то треба просто звертатися в першу чергу до спеціаліста, так, і він розрахує вам все. І кількість коштів, і сертифікат, який буде надано там, на яких умовах. Тобто я розумію, що в кожному випадку це дуже індивідуально.
Угу. Так, там, там даже є е, определен, е, алгоритм та е, да, який потрібно розраховувати там для певного житла.
Певний алгоритм, який так. Угу. Так, так.
Щодо того, хто отримує е, житловий сертифікат, це власник має право отримати житловий сертифікат. Якщо у нас житло належить на праві спільної сумісної або спільної часткової, різниця між спільною сумісною та спільною частковою полягає у тому, що у спільної сумісної у нас частки не виділені, а у спільної часткової частки зазначені.
Угу.
Тому, ну, наприклад, якщо ми та з вами є е, співвласниками житла е, на праві спільної часткової власності, то, е, напевно, у вас буде одна друга, та в мене буде одна друга.
Угу. Угу.
А якщо, наприклад, ми з вами є власниками на підставі спільної сумісної власності, то просто у нас будуть частки рівними або не зазначеними. Ну і вже від цього випливає ті та обставини, які вже дають нам змогу ну, врахувати, да, визначитися з цим.
Угу. Визначитися із цим всім, так.
Так, так,
Так, так, зрозуміло. Отже, давайте так все ж таки, да, покроково. В людини сталася ось така біда, так, і перше, що він має зібрати всі документи. Але отут можуть бути проблеми. Документи могли не зберегтися. Тому що коли стаються прильоти, коли стаються пожежі, то навряд чи людина могла встигнути, могла і не встигнути винести всі документи. Хоча мені здається, що з початку війни ми неодноразово казали, що в кожного з нас має бути такий собі тривожний чемоданчик, так умовно кажучи, де мають бути всі необхідні речі і документи в першу чергу.
так,
Але ж ситуації бувають різні, і обставини бувають різні.
так.
Не встигли, не були вдома, таке теж буває, так, а документи залишилися вдома. Що в цьому випадку робити і чи дуже це страшно насправді?
Ну, як вам сказати, для...
Це проблематично. Ми ж розуміємо, що це певна проблема, ще одна проблема до всього того, що сталося.
Так, так.
Так.
Будь-яку проблему можна вирішити, питання тільки у часу та у тих сил, які нам потрібно вкласти для вирішення цього питання.
Угу.
Стосовно того, якщо у вас є документи, це вже добре, тому що якщо у вас є правовстановлюючі документи, останнє, що вам потрібно зробити, це зареєструвати право власності, якщо, наприклад, воно виникло до дві тисячі тринадцятого року, тому що в нас з дві тисячі тринадцятого року з'явився Державний реєстр речових прав на нерухоме, да, майно, і е, підтвердження факту реєстрації права власності відбувався саме у ньому.
Угу. Електронний реєстр саме, так, так.
До цього у нас був, був реєстр, е, ми його так називаємо Бюро технічної інвентаризації з дві тисячі четвертого року, електронний також, а до дві тисячі четвертого року він був на паперовому носії і е, інформація не відображається у електронних даних е, цих двох складових частин е, даного, даного реєстру.
Угу. Угу.
Тому, по-перше, якщо є документи, але немає реєстрації, ми реєструємо. Якщо немає документів, ми можемо отримати дублікати цих документів в установах, які були видані, або в архівних установах, або у приватного чи державного нотаріуса, ну, відповідно до того, який документ у нас був встановлений щодо посвідч... встановлення права власності. Це може бути договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про право власності та інші будь-які е, правовстановлюючі документи, які відповідно до чинного законодавства ми можемо отримати дублікати. А також є е, таке поняття, як, як була проведена державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, але у бездокументарній формі, коли документа немає, і це також дуже добре, коли є е, відповідна державна реєстрація у реєстрі. Тому це питання, воно е, врегульовано, то ну, якщо немає зовсім ні документів, ні копій, ну, взагалі нічого, так, тут же є проблеми, і тоді нам треба звертатися до суду для того, щоб підтвердити того, що у нас дійсно було е, таке майно, що ми дійсно були власниками, та підтвердити цей факт щодо цього майна.
Угу.
Але е, наразі, як ви зазначили, що дійсно вже люди е, обучені, вони знають, як себе вести, та е, є такі випадки, але їх не так багато, ну, якщо ми беремо взагалі всю територію нашої країни.
Угу. Тобто є, коли взагалі нічого немає, не збереглося. Да?
Так.
Це, я думаю, що йдеться про те, що документи не були у електронному реєстрі і люди просто не встигли їх туди внести. Так? Ну, тобто ж бувають різні ситуації, тому що зараз з електронним реєстром ця ситуація спрощена набагато.
Да.
Так? Якщо втратили паперові, то відповідно є електронний реєстр.
Так.
Відкриваєш і знаходиш всю інформацію.
Так. І там зазначені скани, і...
Але і там зазначене все так, але якщо немає, не внесли до електронного реєстру, бо це ж не обов'язково, наскільки я розумію, вносити. От дивіться, я до чого це питання ставлю. Якщо зараз є люди, які нас слухають і розуміють, що їхні документи не внесені до електронного реєстру, саме стосовно нерухомості, то, можливо, зараз саме час це зробити?
Так, відповідно, ви, ви все вірно зазначили, якщо у вас є правовстановлюючі документи, і це право власності ви набули, не дай Боже, до дві тисячі четвертого року, то, будь ласка, вам потрібно звернутися. Я не, ну, тобто, у нас не вимоги, що ви зобов'язані це зробити,
Ну так, це не обов'язок, але це, ну, зараз було б непогано це зробити, скажімо так.
але це обов'язок. Да, але да, так, тому що це, це вимога, обов'язкова вимога, щоб отримати компенсацію унаслідок зруйнованого, пошкодженого майна, знищеного, повинно бути право власності зареєстроване. І якщо воно у вас не зареєстроване, і ви втратили паперові документи, які були видані до дві тисячі четвертого року, а інколи це буває до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то це вже може бути великою проблемою, тому що е, вже тих органів, які видавали документи, немає.
І раніше, так, так, так. Буде проблема. Угу.
Звертатися до архівної установи там то, також є е, певні проблеми. Тому да, так, якщо ви зараз чуєте, дивитесь нас, то, будь ласка, зверніть на це, на це увагу. Це не є великі кошти, це не є е, дуже велика проблема. Наразі ви можете звернутися до будь-якого державного реєстратора, до будь-якого нотаріуса щодо реєстрації права власності у Державному реєстрі речових прав та зробити це.
Угу.
І це буде вас захищати від будь-яких наслідків, які можуть з вами статися. Тому що так.
Під час війни так особливо, так, так. А, ну, це все одно не безкоштовна послуга, так, я розумію?
Є певні категорії осіб, які мають пільгу, є категорія осіб, які не мають пільгу.
Угу.
Це вже вам все буде зазна... ну, пояснювати державний реєстратор, але це невеликі кошти, це адміністративний збір, і, ну, якщо я там не помиляюсь, там щось сто двадцять чи сто, ну, сто шістдесят, ну, там майже сто вісімдесят, я не пам'ятаю е, чітко, скільки там е, зараз адміністративний збір, але це не, не, не дуже великі кошти. Я е, думаю, що звернутися до державного реєстратора відповідного нашого департаменту при Одеській міській раді, вони також вам допоможуть це зробити. Я думаю, що у вас не буде виникати е, великих питань з цього приводу.
Тим більше, що нерухомість коштує набагато дорожче сьогодні. Так, і ситуація в країні така, що поки продовжується війна, ми всі можемо потрапити у таку ситуацію. А, отже, програма вже запрацювала, і подекуди я бачу, що є люди, які вже навіть отримали якісь сертифікати.
Так.
А, це ще поодинокі поки що випадки, тобто це ще не працює, так, знаєте, масово, але вже починає працювати. Чи на Одещині є такі випадки?
Так, звісно, я якраз хотіла про це наголосити. У нас вже є новий власник нові, нової домівки, який вже от, зміг купити житло, посвідчений був договір купівлі-продажу одеським нотаріусом, нотаріусом Одеського міського нотаріального округу, та вже він наразі облаштовує свою нову домівку.
Угу.
Також, також є інші випадки по всій території України, але е, я не можу зазначити певну кількість, тому що це нотаріальна таємниця, ну і право особи не розголошувати інформацію стосовно того, що він став власником нового житла.
Угу.
Тому наразі я не можу дати вам е, е, відповідно так, цифри, але так, вже є.
Ну так, цифри я розумію, так, що ви про кількість ви це.
А, а також вже у нас є, ну, чому я саме звернулась, звернула увагу на це питання, тому що я працюю у відділі з питань нотаріату, і один із моїх обов'язків – це горяча лінія. Я відповідаю на звернення громадян, на телефонні дзвінки, і якось до, ну, до нас е, почали дзвонити люди з області, які зазначали про те, що в них вже на руках є житловий сертифікат, на якому вже заброньовані кошти.
Угу.
Вони звертаються до нотаріуса їх районного нотаріального округу, а нотаріуси, ну, не те, що прямо вони відмовляють, тому що нотаріуси безпідставно не мають права відмовляти, але вони шукають будь-які причини для того, щоб не брати. А це вони роблять із-за того, що в них є певний страх до певних моментів при посвідченні даного договору. І тому я для себе вирішила, що для того, щоб ми могли врегулювати це питання, нам потрібно проводити е, роботу, методичні рекомендації, роз'яснювальну роботу, щоб нотаріуси не боялися до нас звертатися, там, е, можете робити якісь круглі столи для того, щоб ми могли це обговорювати з практичних питань, виходячи із того, якщо це не прямо вказано законом, але ми можемо аналізувати загальні норми закону для того, щоб знаходити відповідь, тому що нотаріуси вже роблять ці договори. Якщо роблять ці договори і вже є позитивна практика, то до цього нужно долучатися. Тим паче це таке питання, яке ми не можемо е- залишати посторонь, тому що це така дуже велика командна робота всієї країни, всього уряду. Було залучено дуже багато професіоналів, відповідних представників, представників виконавчої, законодавчої влади. І тому ми повинні, це наш обов'язок, довести це до кінця, для того, щоб саме наші громадяни могли отримати те, що у них було відобрано, відібрано таким жахливим способом, як ми це зазначили раніше.
Ви знаєте, теж чула від деяких спеціалістів, що не беруться за ці справи, а мені здається, що справа лише в тому, що недостатньо обізнані, не вистачає інформації, тому що програма «Є відновлення», от е, якщо так е, критично, коли вона практично запрацювала, от просто перший випадок, ну так приблизно.
Ну, давайте так. Почала вона двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року.
Так. Тобто і півроку все, все ж, це дуже мало, дуже, це невеличкий термін зовсім.
А так, перший договір, так, перший договір купівлі-продажу з, ну, з, із моїх джерел, істочник, е, з моїх джерел був посвідчений у Києві на початку січня цього року.
Угу. Угу.
Тобто це такий дуже-дуже свіжий, свіж, така дуже початкова робота, і вона тільки-тільки набирає обертів, тому що коли навіть вона запрацювала, це певний шлях щодо подання заяви, щодо очікування, щодо відповіді рішення, а також потрібно, потрібно знайти це майно, потрібно знайти продавців, які погодяться продавати, тому що особливість цього договору полягає у тому, що гроші перераховуються на рахунок продавця тільки після посвідчення договору купівлі-продажу, а це означає, що перехід права власності в нас відбуває одночасно з посвідченням договору купівлі-продажу, але грошові кошти продавець отримає тільки упродовж п'яти днів.
Ну так, так.
І ми всі розуміємо, що це страх, тому що я сьогодні вам передала свою квартиру, я хочу за неї отримати кошти, але я їх отримую тільки за п'ять днів, і це трохи нервує.
За п'ять днів. Mm, ну та, та таки. Угу.
Але держава, вона наголосила на те, що якщо кошти заброньовані, вони обов'язково будуть переведені. Тобто тільки якісь технічні причини можуть е, у даному випадку, так, так,
Може відтермінувати трошки цей процес, так, але не пізніше, ніж за п'ять днів, я правильно розумію?
ні, ні,
Тобто строк п'ять днів, від одного до п'яти, і будь-який з цих днів кошти можуть потрапити на рахунок.
так, так.
Так.
Так, після того, як нотаріус посвідчив договір, він е, зобов'язаний зробити, е, внести е, цей договір у е, реєстр пошкодженого, знищеного майна, а також накласти заборону на відчуження на строком на п'ять років, тому що це прописано прямо у законі. Та після того, як відповідні дані будуть внесені у реєстр ер пе зе ем, то автоматично Укрпошта, яка є розпорядником грошових коштів, буде автоматично перерахована на рахунок продавця ці кошти. Тому боятися тут нема що.
Угу.
Так, бувають різні випадки, але це, ну, ніхто вам не може дати гарантію стосовно того, що нічого не може трапитися, тому що, ну, ми всі розуміємо, що технічні збої можуть бути. Але у цьому випадку нотаріусу, наприклад, відповідно до норми, яка зазначає про свободу договору, може зазначити наступне, що у разі, якщо кошти на рахунок продавця не зайшли, наприклад, протягом тридцяти днів, то сторони зобов'язані звернутися до нотаріуса за посвідченням договору про розірвання цього договору, або покупець зобов'язується сплатити власними коштами.
Угу.
Також я можу зазначити про те, що наразі є законопроект, він вже зареєстрований, він на розгляді стосовно того, що програма «Є оселя» буде надавати е, грошові кошти за цією програмою, ну, будемо назвати іпоте-, іпотека, з, для того, щоб компенсувати ту м, різницю грошових коштів, які буде не вистачати на придбання нового житла. І це дуже добре, це дуже гарна тенденція, і я вважаю, що це велика робота нашого уряду, з якої, якому ми повинні бути вдячні.
Тобто, по суті, буде повернена уся сума. Ну, тобто, частково за програмою, а частково за рахунок іпотеки.
Так. Так.
Добре, це із абсолютно зруйнованим житлом. І є ще одна категорія житла – це пошкоджене житло.
Угу.
Як там, чи працює вже? Там, звичайно, що кошти, ну, ймовірно, що менше, ніж на кошти, які виділяються на зруйноване житло, але чи працює вже ця програма відновлення відшкодування?
Угу. Так, вона дуже схожа на алгоритм, який я зазначила раніше.
З відновленням, так, тобто...
Так, тут різниця у тому, як комісія встановлює це зруйноване, знищене або пошкоджене.
Угу, угу.
Та алгоритм дій, він такий самий, але замість житлового сертифікату грошові кошти надходять на рахунок компанії, які, яка робить роботи щодо відновлення.
Угу.
Ну і там є там певний алгоритм. Але наразі воно дуже схоже, та тут нема дуже великої різниці.
Головне, що потрібно запам'ятати всім нашим глядачам, слухачам, да, якщо там, не дай Боже, ця ситуація сталася, А, не треба робити це самостійно, швидко. Так? Ну, тобто ми розуміємо, що я знаю, що ситуації, коли повибивані вікна, то люди дуже часто самі це роблять, тому що на дворі зима.
Так.
І чекати, допоки їм хтось відновить, це теж, ну, така складна ситуація, бувають різні. Якщо людина не має де жити, окрім у цьому житлі, то має робити це за власний кошт.
Так, так, так.
Але за можливості все ж таки треба відразу реєструватися у Дії, так?
Так.
І подавати на ось таку допомогу від держави, яка існує, яка виділяється, кошти на це є. Тому ем, не чекати, не чекати, а одразу рухатися. Як би не було це складно, тому що зрозуміло, що це величезна втрата насправді.
Так, так.
Так.
Е, і також хочу наголосити про те, що наразі е, до там, певного часу е, кошти не надавались тим, хто самостійно зробив ремонт та поновлення своєї домівки.
Угу. Так, так, так.
Зараз вже є зміни, які дозволяють це зробити навіть тим, хто за власний рахунок це зробив. Тому ми бачимо дуже гарні тенденції. Ми бачимо, що уряд має з нами зворотній зв'язок, він бачить наші проблеми та він не стоїть посторонь. Тому ми також повинні це зазначати та бути вдячними, тому що вони працюють саме для нас.
Ну і користуватися, звичайно, тим, що належить, тому що втрата житла, чи руйнація, чи пошкодження – це точно не з якихось власних причин, на жаль.
Так.
Дякую вам дуже. На сьогодні будемо завершувати.
Дякую вам.
Я ще зверну увагу нотаріусів, так, якщо працюють, можливо, десь далеко від Одеси і мають мало поінформованості, тож вони можуть звертатися до вас, правильно? І отримувати усі відповіді на всі свої питання, тому що не заводити справу лише тому, що ти трошки мало поінформований, це, ну, неправильно, як мінімум.
Так, так.
А нотаріус працює задля того, і юристи так само, для того, щоб допомагати людям, тому ось ця допомога сьогодні абсолютно можлива. Катерина Карпова, головний спеціаліст відділу з питань нотаріату міжрегіонального управління Міністерства юстиції, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як можна, як працює сьогодні механізм відновлення зруйнованого або пошкодженого внаслідок обстрілів житла. І бачимо, що він працює, тому від вас треба це лише мати усі документи, весь перелік документів і звертатися а, зразу для того, щоб отримати ось таку компенсацію. Дякую вам, бережіть себе, побачимося.
Дякую вам. До побачення.